Салют усім мобільним братюням нашого порталу. Вас вітає третій по рахунку та не менш третій по порядку випуск Open Mobile. І поки консольники фапають на GTA 5, а власники ПК рвуть на собі волосся, мобільні ігри продовжують радувати своїх прихильників смачними новинками. Отже, сьогодні у випуску: Ingress – альтернативна додаткова реальність від Google уже на Android. Каратека з 80-х прямо на iPhone. Нове геймплейне відео Modern Combat 4 та наша постійна рубрика рекомендованих для проходження ігор. Отже, поїхали! Знайомтесь, Ingress – нова гра від Google, місце дій альтернативна реальність. Недавній проект Niantic, до речі, був вірусною рекламою цього дійства. Вам доведеться зайняти одну зі сторін, стати учасником просвіти та битися за владу або обрати рух опору та стати повстанцем. Встановлений на Android-девайсі додаток в режимі реального часу вказуватиме місце скупчення так званої екзотичної матерії, тобто реальні географічні координати, які треба буде відвідати. Важливу роль у грі відіграє командна гра. Вашій фракції потрібно отримати контроль над порталами енергії і створити зону, яку фракція зможе контролювати, ну і відвоювати такі ж зони, створені ворогами. Зрештою, лише одна команда переможе. Битва за територію триватиме від року до півтора, після чого й буде оголошений результат. На даний момент доступна версія для Android, однак очікується додаток і для iOS. Сайт проекту вже функціонує, а на момент написання цього тексту вже допилювалась остання верстка. Щоб взяти участь, потрібно отримати запрошення, залишивши заявку на сайті гри, і завантажити додаток, який буде тримати вас в курсі того, що у грі навколо вас відбувається. А веб-версія покаже глобальні події на всій карті. Наскільки активно працюватиме додаток на території України, поки невідомо. Знаменитий геймдизайнер Джордан Мехнер, той самий, що недавно знайшов за шафою дискети з вихідним кодом Prince of Persia, є автором ще однієї відомої гри – Каратека. Він розробив її самотужки, будучи студентом на початку 80-х на своєму комп'ютері Apple II, а в 1984 році відправив дискету поштою в компанію Brøderbund. Файтинг Каратека вважається дуже просунутим для свого часу, відрізняється реалістичною анімацією і затягуючою атмосферою.
До квітня 1985 року Каратека стала найпопулярнішою грою в США, а після виходу версії для Commodore 64, Atari, Nintendo NES і Game Boy продажі гри перевищили 500 тисяч копій. Успіх переконав Мехнера, що розробкою ігор можна заробляти на життя, і він приступив до створення Prince of Persia. За останні 28 років комп'ютери стали значно розумнішими, тому з'явилась можливість зробити ремейк. Отож Джордан Мехнер, зібравши невелику команду розробників, випустив ремейк Каратека на якісно новому рівні. З'явилося три головні герої, кожен з яких може дістатись до принцеси Маріко. Ви починаєте гру романтичним персонажем, який не дуже добре б'ється. Якщо його вбивають, то вам дають менш симпатичного хлопця, який б'ється краще. А якщо і він зазнає невдачі, то дають справжнього бійця, але зовсім не привабливого. В ідеалі до принцеси треба привести романтичного хлопця, а не Квазімодо. Гра триває 30-40 хвилин, тобто приблизно стільки ж, скільки оригінальна версія 1984 року. Сейвити гру тут, судячи з усього, теж не вийде, як і в оригіналі. Станом на сьогодні вже була випущена версія для Xbox Live. До кінця листопада Каратека з'явиться в каталозі Steam і PlayStation Store, а трохи пізніше обіцяють версію для iOS. Портал Touch Arcade продемонстрував gameplay довгоочікуваного Modern Combat 4 Zero Hour. Це черговий FPS для мобільних телефонів від непотоплюваної компанії Gameloft, яка наштампувала чимало мобільних ігор якістю від повного трешу до справжніх хітів. У новій частині Modern Combat користувачів чекає нова покращена графіка, перероблена анімація і незвичайна сюжетна лінія, в якій гравці зможуть роздивитись конфлікт, що розгортається у грі з різних сторін. Коли вся ця краса з'явиться в Google Play і App Store, поки невідомо. Компанія Microsoft оголосила, що безкоштовний додаток Xbox Smart Glass, що розширює функціональність ігрової консолі Xbox 360, став доступний для пристроїв на операційній системі iOS, скачати який можна з цифрового магазину App Store. Завдяки додатку Xbox Smart Glass власники iOS пристроїв зможуть дистанційно керувати консоллю Xbox 360, запускати аудіо і відеододатки, редагувати свої аватари Xbox Live, взаємодіяти з іграми, управляти інтернет-браузером та віддалено дивитися порно. Нагадаємо, що для пристроїв на Windows Phone та Android даний додаток було випущено ще 26 жовтня. Для запуску Xbox Smart Glass на iOS необхідна п'ята версія операційної системи. Безкоштовний додаток замінює раніше випущений My Xbox Live.
А тим часом ваш улюблений The Hubble Bubble набирає все більшої популярності. Традиційно за один бандл з іграми ви платите стільки, скільки вважаєте за потрібне, а ті, хто платять більше середньої суми, отримують додаткову гру. Цього разу всі пропоновані ігри мають версію для Android, що, звичайно, не перешкоджає вам поставити їх на ПК під Windows, OS X або Linux, а також додати в Steam при оплаті від 1 долара. Список ігор на даний момент включає Crayon Physics Deluxe, Eufloria, Splice, Super Brothers Sword and Sworcery, Walking Mars та Machinarium для середньої чи вище суми. Однак це ще далеко не весь перелік, оскільки розробники просто взяли та додали в коробку до бандлу ще 5 додаткових ігор, в результаті чого число забавок для цієї благодійної колекції досягло 11 штук. Тому не зволікайте та замовляйте. Навіть якщо ви чистокровний пірат з гаком замість руки, дерев'яною папугою замість ноги та торрент-клієнтом замість шаблюки, то задумайтесь, оскільки такий пакуночок ігор можна купити хоч за 1 цент. Одним словом, налітай! І якщо, переглянувши новини, ви все ж досі вагаєтесь, у що пограти на своєму девайсі, то капітан OpenGamer вам у цьому допоможе. Cartoon Wars Gunner. Для любителів 2D-платформерів з елементами Tower Defense та якісного хардкору найкраще підійде історія Ганнера з мультиплікаційних війн. Справжній хардкор, купа ворогів, мінімум здоров'я та максимум апгрейдів. За сюжетом, саме так, тут є сюжет. Король мультиплікаційного королівства вирішив усунути капітана Джей, який міг би посягнути на трон та скинути монарха. Коротше кажучи, купа озброєння, апгрейдів та фану гарантовано. Для любителів чистого Tower Defense найкраще підійде чистий Cartoon Wars без капітана та його вірного пістоля, зате з вежами та балетом-арбалетом. А для любителів повноцінного 3D екшену та, що значно важливіше, всесвіту Mass Effect, існує шикарний Mass Effect Infiltrator. Історія гри обходить стороною відомого командора та показує нам гру з іншого боку медалі. Головний герой гри – найбільш модифікований імплантантами у всій галактиці агент Церберу, який, розуміючи, що вступив у каку, помаленьку вибирається з лап Ілюзівмена. Not bad графіка, цікавий сюжет та досить непоганий gameplay затягнуть вас надовго. Текстовий огляд можете почитати у нас на сайті. На цьому випуск добігає кінця. Тут можна було б ставити жарт про акумулятори і Android, однак це вже давно не актуально. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, розповідайте про нас братюням та не забувайте коментувати мобільні події. З вами був мобільний HubaBuba, побачимось на нашому сайті.
Адьо.
Алло, алло. Так, тут заголосно походу.